Сучасний будинок у Лютежі 430 м², 31 сотка землі, панорамний вид на воду та приватний басейн з підігрівом. 5 спалень, тераси, ігрові кімнати, система «Розумний будинок», теплі підлоги, бомбосховище, генератор і два котли. Усе продумано до дрібниць. Будинок без оздоблення, але з дорогими матеріалами та завершеним дизайном у подарунок. Запишіться на перегляд, покажемо вам рівень, що вражає.